Дуже часто я отримую від вас ось такі фото, як у мене зараз на відео гортензія. Спасіть, помогіть, що робити з гортензією. Її потрібно просто полити і все. Гортензію потрібно поливати часто, кожні 2-3 дні, в залежності від температури. Вона дуже швидко пересихає. Але гортензія не риба, її не потрібно заливати. Якщо ви бачите ось такі листочки, які висять отак, але сам, як це, пагін стоїть, значить, рослинка просто хоче пити. Якщо вже отак висить пагін, значить, це загинула коренева система. У відкритому ґрунті таке рідко буває, а в горщиках досить часто. Всі її бачать, що гортензія повисла, її поливають ще краще. На самом деле там проблема вже з кореневою. Тому якщо просто ось так висять листочки, напоїли рослинку, через